Їх головний лозунг – запобігти, застерегти, допомогти. І все це про них, про Державну службу України з надзвичайних ситуацій. Українські працівники, співробітники Де Ес Ен Ес і в тилу, і на передовій виконують свою неоціненну місію. Днями відбулися урочистості з нагоди нагородження співробітників Де Ес Ен Ес Подільського району, які рятують мирних жителів снігового полону під час негоди, з честю виконуючи своє завдання, допомагаючи потерпілим. На цьому наголосив начальник четвертого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Юрій Унтілов під час церемонії нагородження особового складу Де Ес Ен Ес.
Основною метою для всіх нас було виконання заходів по рятуванню людей в умовах негоди та недопущення обмороження і загибелі населення. Ви з цим завданням впорались в повному обсязі, і підтвердженням цього є слова щирої подяки від населення через засоби масової інформації. Я вам щиро дякую за сумлінне виконання ваших посадових обов'язків, за ваш професіоналізм. Я, як керівник загону, кажу, що наші підрозділи четвертого загону Подільського районного управління до дій за призначенням готові. Разом до перемоги! Слава Україні!
Їх називають героями без зброї. І це справді герої без зброї, які поруч з нами, які допомагають нашим українцям у найскладніших ситуаціях. Вони ризикують власним життям, здоров'ям, підкладаючи постраждалим своє міцне плече. Ми на власному досвіді переконалися, що рятувальники завжди з'являються там, де вони найбільше потрібні.
Шановні мої колеги-рятувальники, я дякую вам за вашу відвагу, за вашу цілодобову виснажливу працю. Бажаю вам і вашим родинам благополуччя, здоров'я, витримки і самого найкращого.
Для виконання першочергових завдань на території району було залучено сто дев'яносто два чоловіка особового складу Де Ес Ен Ес і військових формувань. Незважаючи на перевтомлення, працівники Де Ес Ен Ес намагалися заспокоювати та підбадьорювати людей, надаючи неоціненну не лише технічну, а й моральну підтримку.
Дякую Д С Н С, тому що врятувати і допомогти – це, це ціль і це справжня достойна чоловіча робота. Тому дякую вам, дякую вам, волонтерам, дякую підприємцям за ваш безцінний вклад і в розвиток, і в розбудову Збройних сил України. Разом ми міць, разом ми сила, ми готові до спротиву. Слава Україні!
З початку ускладнення погодних умов рятувальники вивільнили з снігових заметів сто тридцять шість одиниць автомобільної техніки, надавали допомогу кожному, хто її потребував. Загалом із снігового полону було визволено чотириста сорок вісім людей, з них шістнадцять дітей. Завдяки нашим героям-рятувальникам, які першими приходять на допомогу, хто долає вогонь та наслідки негоди, евакуює мирних громадян, хто працює в тилу та на передовій, Тримають свій фронт, наближаючи перемогу.
Незважаючи на негоду, ми, рятувальники, надаємо допомогу, хто її потребує. І завжди готові до дій за призначенням в будь-який час. Хотів би подякувати керівництву четвертого Д П Р З за підтримку, за надання допомоги. Дякую полковнику Унтілову та полковнику Добрянському.
Рятувальники – це завжди герої без зброї. Виконуючи свої обов'язки, ми завжди пам'ятаємо наш девіз – запобігти, рятувати, допомогти.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.